Там ми їхали.
Ось, які тут відкриваються краєвиди. Вся Панонська долина, Панонська панва, як вона називається. Вся вона як на долонці. Тут таке цікаве провалля і гори на тому кінці, на тому березі. Фактично це вже кордон між Угорщиною та Австрією. Фактурні дерева, дуби на камінні.
Угу.
Ну він уже такий засохлий.
Ну, це от з цієї сторони треба дивитися зараз.
Ага. Ага, так він реально просто на, на камені на якомусь.
А. Да, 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 да.
Ніфіга собі. А, так ми вже й прийшли. Я щось думав, що це десь там з півгодинки йти.
Ні, ні, це тут все поряд. Ми там ще поїдемо, погуляємо трошки тут. Тут зараз прохолодно, дуже комфортно гуляти.
Угу, жара спала. В цій церкві зараз весілля буде. Цікаво, яких вона років. Якщо це відома пам'ятка туристична.
Ну, це дуже відомо все.
Оця церква, да?
Да.
Так.
Ну, бачиш, традиції є.
Добре. Тоді, тоді ми якось отак обійдемо. Ага. Стол вже накрили.
Ну, для.
Ну, якісь їхні традиції. У нас цей паляницю дають, хліб, сіль.
Ну да, вони всі вареники, там, це все, всі маршрути сюди приводять, бачиш, і цей маршрут, і цей маршрут.
У них щось своє. Ага. Ух ти, це, мабуть, на дзвіницю. Вхід на дзвіницю. Ой, як тут таким старим пахне. Це такий ресторанчик з шикарними краєвидами. Тут сидиш і дивишся вже на Австрію, а там вже починається Австрія. Але це мадярська ще сторона. Там люди їдять, і ми зараз поїмо під виноградом. Сидиш і дивишся, і насолоджуєшся природою. Ох ти!
Тут ще й музику буде.
Вау!
Тут, може, це весілля і буде, до речі. Це музиканти вже готуються будуть.
А, можливо. Класно.
І тут, тут ще, тут саме ж прикол, що... А...
Ага, сюди можна?
Так, тут же, я знаю, тут же знову є.
Ну, що залу тут є, потім ще внизу є.
Ага.
Бачи?
Супер.
Ну, от, іди, іди сюди.
Ага.
Тут краєвид, да?
Ух ти. Ух ти, як класно. Сидиш собі і дивишся в віконце. А тут під тобою виноград. Дуже красиво. Тарілки на стінах. Ну, все як в Україні. Оце ж теж у нас така традиція була. Тарілочки на стінах розвішувати. Ну, і яка ж Угорщина буде без паприки, без перцю. Бачимо в'язки кукурузи і перець, паприка. Все з паприкою, паприкаші всілякі. Ну, це така традиційна угорська архітектура. Дуже фактурне містечко під виноградною лозою. Нам вже принесли лимонадик. Один гуляш нам попробуємо.
Ну,
Ну, Маша каже, дуже смачний.
да, так тоді і я хочу.
Угу. Ну, я взяв один, половинку, там ти з'їшиш половинку я. Може, Лена скуштує. Лена! Ні, тут класно. Ну що, непогана поїздочка виходить. Прикольна, спокійна така. І Сашу побачили з Леною. І побували в якихось таких нових місцях, незвичайних, якби. Ну, а Грац, це, звичайно, дуже цікаво, ну як? Ми там нічого не знаємо. Ну,
Ми б такий ресторан ніколи в житті, мабуть, не знайшли.
та отож. Ні, прикольно тут. А ну, Сєва, покажи, що це таке в тебе.
Що? Це на відос?
Хочеш?
Це чесночний супчик.
Ага, крем-суп в хлібі. От такі в нас запечені гриби з кукурузкою. Мені ось така рулька з картоплею.
Ну що, давай сходимо запит.
Лені принесли отаку качку велику. Саша, як називається це місто?
Кьосик. Кьосик.
Кьосег.
Кьосик. Камінь.
Ага. А, Кам'янець. У нас на картах ось цей Кам'янець. Нам показує якесь місто Кам'янець. Я кажу, слухайте, ну якесь таке, ну, назва геть не угорська. Кам'янець. Так. Ну, от що чехи, що словаки мають багато назв таких от. Дрезден — це у них Драждяни. Мюнхен — це Мніхов, тобто там від монаха, мніх, монах.
Ну, Берлін теж ж якось не, Не німецька назва.
Ну, в- да, у них, у них такі от всі.
Зовсім. Тут, до речі, да, тут є, тут живе сім'я а- армяні. І вони тут тримають піца, а, кебаб. Ну, і воно, і воно в них реально смачне.
Ой, ну зараз такі розмови про їжу — це <laughs> жесть.
Не актуально.
Дуже красиво. Давайте я вас познімаю. Сімейство моє. Що вам подобається в Кьосагу? Тільки ви ж не наздоганяйте мене так швидко. Ага.
Улыбаємося і так.
Ну. Ні, ну тут дуже красиво. Ніфіга собі майдан такий. Це такий симпатичний фонтанчик. Костел. А це, я так розумію. Ага, ось ось це назва. Кьосег. Кьосег. І оце мапа міста. І його якісь визначні споруди. Замок тут є. Готичні якісь споруди, костели. Він ще й дзвонить, цей костел.
Pont a tamácom, a felét szúrtam át nekem olyan erős volt, de amúgy finom a finom.
Добре, йдемо далі. Святий Янос. Святий Янош. Ух ти, як тут красиво. Ніфіга собі. Ну. Так, хто б міг подумати. Ну, так ми проїжджали би повз, ну, якийсь кіосок, ну, та й поїхали далі. Як і в голову б не прийшло десь тут зупинятися. В тисяча п'ятсот тридцять другому році якась тут була битва.
Угу. Цікавий костел. Давайте я вам компанію трошки зніму вас на згадку. Українці в Угорщині. Ай, Регіна Сакратімісімі Росаріо Ора Пронобіс. Угу. Пошта музеум. Бенедикт Готел.
Да ні, я за...
Це вхід до замку чи до фортеці. Це чимось, чимось нагадує мені Ужгород. Там теж є такий замок. Я не знаю, десь так віддалено. Щось є якісь такі відчуття.
Взяли в оточення, але взяти так і не змогли.
Угу. В облогу, да?
Типу він з своїми солдатами, типу, її захистив, і так вони її не взяли.
Але сам він був хорватом.
Ну, угорці кажуть, угорці. А,
А, хорвати кажуть, що це був наш. Як Міклош Юр... Юріч чи Юріш, Юрішич.
ну, Юріч, Юрішич, Юрішич. Да. А як хто його називає, то так і так.
Угу.
Я написав.
Ось такий вигляд має ця фортеця. Всередину ми не потрапили, тому що вона зачиняється о п'ятій кожного дня. З дев'яти до п'яти вона відкрита, а зараз вже десь близько сьомої. Ну, така цікава фортеця.
Ми знайшли святого Донатуса. Ось так він виглядає. Так що, друзі, донатьте на З С У, і святий Донатус вам завжди допоможе. Так, ідемо вузенькими маленькими вуличками міста Кьосег. Тобто Каменець, Кам'янець. Ну так воно Кьо, Кьозек чи Кьосзак. Якось так. Оце ми тут були.
Ми були тут, а заходили ми тут. Через ці ворота ми заходили.
Ага. Ну, зараз воно вже не зовсім має такий вигляд.
Потім отак ішли, йшли, йшли сюди, і потім.
Це більше як таке, як воно мало б бути або було колись. Зараз я б не, я б не сказав.
Чого? Ми, ми йшли от по цих.
Отут от ми десь були, чи, чи то мені так здається.
Ні, ми були, це ми коли заходили, тут це ми зайшли у двір, там, там посередині п'я, а це ми проходили, ось воно, повернись назад, ось, ось воно, ось воно.
Ага. Оце ми проходили точно. Тик-тик-тик-тик. Ага, ось оця башточка. Точно. Ось о костел оцей.
Да-да-да. От потім ми отак пройшли отак, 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 дійшли сюди, зайшли всередину, там пам'ятник Юрійовичу був, потім через церкву, потім пішли навколо цієї штучки.
Угу. Угу. Обійшли і отак от пішли сюди.
А отак ми, да.
А, цікаво. Мені подобається, що тут в усіх містах є от така от, да, макет такий три D.
Макети такі, да?
три D карта.